Вітаю своїх друзів, колегів, підписників та глядачів. Слава Україні! Сьогодні наважився зняти таке відео, можна сказати, звернення до вас. Останнім часом така площадка, як TikTok, набирає багато переглядів, багато народ нею цікавиться. І е, я знайшов, що мої відео з Ютубу хтось е, просто скачує і викладає на TikTok. Е, звичайно, це все давним-давно е, було таке відео, крали і з Ютуба на Ютуб, якісь фрагменти, навіть цілі відео, але е, в Ютубі це можна було якось оскаржити, зачастую це все закривалося, прикривалося. Ну, а TikTok, TikTok це, це там правила не писані, можна так сказати. Крадуть не тільки в мене, в багатьох. Оце надихнуло мене звернення Андрія Загинайла, що у нього також е, відео крадуть і під е, чужим іменем викладають. І також я зустрічав багатьох інших блогерів. Я думаю, що, мабуть, таких нема, в яких не крадуть. Для чого це робиться, це я не, ну, не можу зрозуміти. Якщо ще в Ютубі там якась монетизація, якісь кошти платяться, ну, ще можна зрозуміти. Ну, а що це робиться в Тіктоку, я не знаю. Ну, у мене ці, я так сказав, умніки пішли ще далі. Вони використали е, мою фотографію, е, каналу це е, під моїм іменем. Хоча я Тіктоку не веду, ніякі відео свої не викладаю. Та, я зареєстрований, але я, я вам зараз покажу одне з відео. От. Я тут написав свій коментар, отак я, е, скажімо, сам собі писав, виходить, чи як. От. Але подивимося. От. Крадеться уривки, якісь фрагменти з якихось частин. Пишеться неграмотно, пропущена буква І, я потім поясню чому. Та я і в школі добре вчився, математики п'ять мав, де ж би я такі помилки робив. І це скрізь. Тепер е, В основному відео беруться про Т сімдесят чотири, бо то популярна трохи тема. І тепер ніхто не зауважує подивитися на цей канал, що тут є. Підписується без розбору. От дивіться. Так, моє ім'я, там вісімсот, тільки добавлені ще цифри, все здерто з Ютубу, вісімсот шістдесят уже слідкуючих. Але ніхто тут не прочитає. Подпишитесь на канал, щоб у мене було більше мотивації знімати відео. Люди добрі, де би я писав на такій кацапській мові. Тому оцих, тут дивіться, скільки вже здерто тих відео. А ви всі підписуєтеся. Дивіться, скільки тут коментарів на українській мові. Тернопільщина рулить. Хлопці, кому ви то пишете? Кому ви то пишете? Це от що мене саме більше зачепило, що отак без розбору якомусь кацапику ви пишете. Ви не звертаєте уваги, що він не може написати букву І, в нього нема розуму собі в телефон чи в, в, вставити українську мову, та він її не розуміє. Ніхто не зауважує, що нема тут ніде ні одної відповіді від нього. Та байдуже. Всі штикають, лайкають. Дивно. Так що я от звертаюся до вас, хто тут підписався, хто переглядає ці відео. Ну, це не мої. Це не моє, це вкрадено в мене. Я свої відео викладаю на YouTube каналі. У мене є два канали. Один на сільськогосподарську тематику, другий про е, альтернативні джерела енергії. Тобто енергія сонцю, вітру. Це моє якби хобі, колись я це об'єднував один канал, зараз розділив. Так що я десь там посилання залишу в цьому описі. Кому така тема цікава, будь ласка. Кому е, цікава е, <clears throat> відео про сільське господарство, то також прошу заходити на мій YouTube канал і е, переглядати е, відео. І кожен день він ото е, вириває з контексту, скажімо так, ділить ті, ті відео на кусочки. Е, тут нічого не зрозумієш, як то кажуть, для людини. Ну, але TikTok, всі там сидять, всі там Всі там, а не в Ютубі. Так що доводжу до вас до відома, що це, що це не моє. Я нічого викладати не буду в Тіктоку. Деякі відео знімає мій син Роман на своєму Тіктоку, але там окремі відео, нічого там не зі своїм змістом. Так що нічого з Ютубу не береться, тобто ні, нічого ніде не повторяється. Якщо ми зняли відео, то воно є тільки в Ютубі. Так що приймайте якісь міри, я ну, не знаю, як це прикрити цей канал. Тут в Тіктоку ми якісь скарги писали, нічого воно тут не розглядається. Якщо хтось знає, як це зробити, був би радий за допомогою, як, як це можна зробити. Ну, от така, така історія на даний час. Я скажу, ну не знаю, що робити. Хоч бери свій канал в Ютубі, закривай всі відео. Не знаю. Дійшов майже до двадцяти тисяч підписників і така, така, скажімо, оказія. Ну, це не смертельно, але кажу, ну, мені неприємно, наприклад. Мені неприємно, що хтось користується моєю, якби, працею і видає себе за мене. Ну, таке, таке сьогодні відео. Я чекаю на ваші якісь коментарі. Ну, а хто тут підписався, то скасуйте свою підписку, напишіть свій е, коментар такий, як він мав би бути. Ну, я не знаю, як далі робити. Ну, це проблема не тільки в мене, це проблема багатьох. Всім всього доброго, до нових зустрічей.